Написав те, що треба, слава нації, смерть Рашистській Федерації. То, щоб нація просиналася. Не буде нації, не буде держави. Тоді будемо всі руським міром. А що це таке, ми всі знаємо.
Я плачу, коли передають, що десь загинув боєць наший, і коли таким байдужим голосом диктор говорить: сьогодні лише один загиблий, мене серце розривається, мене мозги зриваються від її байдужого голосу, від цього горя, яке для матері прийшло для нашої країни. І попросила, щоб вони живими поверталися і допомогли побороти нам оцю мафію і корупцію, яка знищує українську націю.
Але вже зараз приїду коли додому, якийсь разом ми робимо історію.